Якої суперечливої думки ви дотримуєтесь і чому ви її відстоюєте? Говорити своїм дітям ні і дотримуватися цього, а також застосовувати санкції – це не лише нормально, але й важливо та життєво необхідно для виховання всебічно розвинених дітей, які визнають права та кордони інших людей та суспільства. Казати ні треба лише за поважних причин, відповідно до віку, з ефективними та послідовними наслідками. Згоден, діти потребують послідовного виховання, щоб стати порядними, добре вихованими дорослими. Так, коли я зрозумів, що батько не виконує погрози, я скористався цим, а потім він виконав одну з них, і я все миттєво припинив. У мене є кілька. Вогнепальна зброя – це лише інструмент, і кожен повинен мати її при собі завжди і всюди. Люди не повинні вважатися дорослими до 24 років, а отже не повинні мати права голосувати, пити, курити, купувати вогнепальну зброю, підписувати контракти, служити в армії, змінювати стать і так далі. Доходи людини не повинні мати жодного впливу на те, до якої в'язниці вона потрапить. Смертна кара повинна виконуватися протягом одного року з моменту винесення вироку. Тільки тому, що маємо те, що маємо, не означає, що ми повинні змиритися з тим, що у нас є. Якщо ви бачите щось погане, працюйте над тим, щоб це виправити, особливо якщо це стосується набагато більшої кількості людей, ніж ви самі. Це не повинно бути виправданням. Саме так, ненавиджу, коли люди кажуть, ну, ми нічого не можемо з цим зробити, у ситуації, коли вони точно можуть. Також те, що ви не можете вирішити якусь важливу проблему, не означає, що ви не можете поскаржитися на неї. Капіталізм – відстій, але я поняття не маю, що може бути кращим варіантом. Той факт, що більшість людей використовують туалетний папір, щоб витирати дупу, але вважають біде дивним, є найбожевільнішим лайном усіх часів і народів. Я почав користуватися біде кілька років тому і ніколи не повернуся до туалетного паперу. Ви стаєте настільки чистішими, що це навіть не смішно. Крім того, у вас не болить дупа, якщо у вас діарея і вам доводиться часто підтирати дупу. А тепер трошки популярної думки. Ваша підтримка дуже важлива для українського контенту і для мене особисто. Це може бути мінімальна підтримка у вигляді підписки, якщо ви ще не підписані, вподобайки, коментаря, або ви можете поділитися цим відео з друзями, якщо воно вам здається важливим і цікавим. Також, якщо ви вже задонатили на ЗСУ і маєте вільні гроші, то можете підтримати мене фінансово. Це ви можете зробити на платформі BuyMeACoffee, Donatello або стати спонсором прямо на Ютубі. Спонсорство у мене стартує від 10 гривень. З нашими спонсорами ми... <laughs> Вибачте, у мене просто киця спить, і вона тільки зараз почала сипіти. Вперше. Так от, спонсорство у мене на каналі стартує від 10 гривень, і з нашими спонсорами ми разом читаємо книжки, тобто я для вас читаю. Зараз в процесі у нас книжка «За Перекопом є земля», вона про Крим. А імена тих, хто вже мене підтримує, ви можете побачити прямо зараз на своєму екрані. Тільки завдяки цим людям цей канал продовжує існувати і розвиватись. Щиро вам дякую.
Ліві гірші за правих, в основному тому, що коли я граю в адвоката диявола перед трампістами, більшість з них набагато більш відкриті до критики. Але навіть на Reddit я можу погодитися з 90% ліберальних тем. Якщо я скажу, що дитяче трансвестит-шоу – це погано, або що у Джо Байдена теж є скелети і скандали, вони просто ігнорують це і називають мене прихильником MAGA Fox News. Колись ліві були критично мислячою групою, яка була відкрита до дебатів. Зараз вони гірші за правих. Крайні ліві забирають права у жінок, хочуть викорінити ЛГБТ, вважають, що потрібно викрадати трансгендерних дітей у їхніх батьків, їм байдуже, що іммігрантів вбиває уряд на кордоні. Зачекайте, це праві. Ви справді вважаєте, що це менш погано, ніж майбутнє, якого хочуть ліві? Мені не обов'язково напиватись чи обкурюватись, щоб отримати задоволення. Я не проти, щоб інші це робили, але мені неприємний тиск, який я відчуваю, приймаючи усвідомлене рішення щодо свого тіла. Якщо ви відчуваєте тиск з цього приводу, ви оточені не тими людьми. Я хотів би відмовитися від стимуляторів і отримувати задоволення без них. Я знаю, що це можливо, але я десенсибілізував свій рівень дофаміну, щоб не бути здатним на це, доки не змінюватиму ситуацію поступово з плином часу. А оскільки життя постійно б'є по обличчю, це нелегкий перехід. Тепер я розумію, чому в молодості нас заохочували не захоплюватися речовинами, що викликають залежність. Справа не лише в ризиках для здоров'я, це милиці, які ви формуєте. Без них ви втрачаєте здатність ходити по життю. Потім доводиться вчитися ходити заново. Дозвольте мені пояснити. Той, хто діє на основі цих почуттів, заслуговує на вирок і ув'язнення. Я на 100% згоден з цим. Однак той, хто визнає ці почуття, не діє відповідно до них і хоче отримати належну терапію, щоб розібратися в собі, безумовно заслуговує на належну допомогу. Я знаю, що це стигма, і я розумію негативні почуття, пов'язані з нею, але люди, які стикаються з цими почуттями, не повинні просто стигматизуватися і відправлятися на електричний стілець. Вони все ще можуть зробити свій внесок у суспільство, навіть не реагуючи на ці конкретні почуття. Приквели «Зоряних воєн» насправді досить веселі. Так і є, вони наважилися мріяти про великий і будувати світ. Пітбулям не місце в суспільстві, тільки в зоопарках. Я відстоюю це, тому що дослідження, проведені про них, показують, наскільки ці тварини небезпечні і непередбачувані. Я читала дослідження, які говорять про протилежне, але вони або чітко вказували, що це не наукові дослідження, або розпитували власників про їхніх собак. І очевидно, що вони будуть добре розповідати про своїх улюбленців. Крім того, я настільки втомилася від пітбулів скрізь, що навіть їх зображення в рекламі викликає у мене огиду. Всі наркотики повинні бути легалізовані, оподатковані, врегульовані та промарковані. Війна з наркотиками – це жахливий провал епічних масштабів, який завдає набагато більше шкоди, ніж користі.
Як би ви це аргументували кількома реченнями? Я згоден з вами, але коли мій друг запитав, як це мало працювати, я не зміг стисло пояснити. Мені потрібно навчитися краще пояснювати. Наркотики настільки небезпечні через свою нелегальну природу. Виробництво та розповсюдження цих речовин не регулюються жодним чином. Ви дійсно не уявляєте, що купуєте. Саме тому в наш час так поширене тестування за допомогою реагентів. Переважна більшість споживачів наркотичних речовин ніколи не кидають свою залежність. Якби ви могли купити чистий героїн і точно знали, скільки ви його вживаєте, передозування траплялося б набагато рідше. Єдиною причиною фентанілової кризи є невдала війна з наркотиками. Фентаніл дешевий у виробництві і до смішного сильний. Маржа прибутку величезна, а як ми знаємо, картелі не є взірцем етики та моралі. Наркомани воліли б мати можливість купувати чистий героїн з відомими дозуваннями. Частину податкових надходжень від продажу цих наркотиків слід спрямувати на значне посилення програм лікування наркозалежності для всіх, хто цього потребує. Ми також повинні мінімізувати відчай і безнадію, які спонукають до наркоманії та злочинності. Це можна зробити шляхом створення та посилення соціальних програм, підвищення мінімальної заробітної плати, запровадження медичної допомоги для всіх і так далі, і так далі, і так далі, і так до нескінченності. Це не вирішить усіх наших проблем, але це, безумовно, крок у правильному напрямку. Моя сестра, можливо, була б жива сьогодні, якби наркотики були легальними, оподатковувалися, маркувалися і регулювалися. Важливо, важливо, важливо. У мене з'явився новий канал. Про нього ви, можливо, вже чули або читали у мене у спільноті. Називається він «Потік думок діаріуш». Там я просто з вами спілкуюсь на якісь гострі соціальні теми і висловлюю свою думку. Тому посилання буде в описі до відео. Переходьте, підписуйтесь, дивіться, коментуйте. Я буду цьому дуже рада. Батькам слід дозволити евтаназію новонароджених з важкими та невиліковними вадами, навіть якщо такі вади технічно сумісні з життям. Хоча деякі батьки можуть з радістю взяти на себе такий тягар з будь-якої причини, здебільшого такі випадки руйнують життя не лише батьків, але й дітей, яких вони вже мають, і які зрештою стають ненавмисно занедбаними через колосальну кількість часу та грошей, які потрібно витрачати на дитину-інваліда. Чайові – це не просто відсоток від суми рахунку, це окрема особиста транзакція між вами і офіціантом, основана на тому, наскільки добре він вас обслужив. Це чайові, а не податок. Якщо сума, на яку, на вашу думку, вони заслуговують, становить 15-20% від рахунку, то це дуже проста математика, написана на рахунку для вас. Але це не є стандартом того, як працюють чайові. Якщо ви купили пляшку вина за $2000 і все, що зробив для вас офіціант, це приніс вам пляшку, а ви сказали: «Мені нічого не потрібно, окрім чека, коли я закінчу». Чи заслуговують вони на 15-25% за те, що принесли вам пляшку вина і залишили вас на годину на самоті? Ні. І не має значення, якщо ви можете дозволити собі пляшку вина за $2000. А зараз авторка промуркотить свою думку.
У мене така досить лайтова думка, але тим не менш. Прийняття себе і любов до себе не обмежуються лише зовнішнім виглядом вашого тіла. Це також і про ваш характер, про ваші здібності і про ваші таланти. У вас можуть бути якісь психологічні недоліки, якісь психічні розлади, якісь проблеми. Наприклад, ви вважаєте себе нудним, у вас прокрастинація, або ви забудькуваті. Це не також є недоліком, який багато хто не приймає в собі, але це те, з чим треба працювати, а для того, щоб почати з цим працювати, це треба прийняти, тому що перший крок, важливий крок для вирішення проблеми – це визнання цієї проблеми. Тому так, любити свій зовнішній вигляд і своє тіло важливо, і приймати його зі всіма недоліками. І якщо це в ваших силах, і якщо це ваше бажання, то працювати з цими недоліками. Але також важливо і приймати свої психологічні недоліки і працювати над ними. Дякую вам за перегляд, пишіть в коментарях ваші непопулярні думки. Також обґрунтовуйте обов'язково. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати мене, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!